Добрий вечір. А я розпочинаю з такої ось краси, дівчата. В мене вже розквітли мої нарцизи ці модняві, що я казала, щось телефон погано фокусує. О, бачите, яка гарна квіточка. Бутониста вона така. Це ось одне й такий бутончик. О, бачите, як іще буде розпускатися. А тут ще в мене є, ще не розпустилися ось. Один і ось другий. Але цей, дивлюся, як щось портитися вже починає. Треба подивитися. Так. Сьогодні в мене в моєму меню, дівчатка, будуть сирні палички жарені в паніровці і кільця кальмара. Отакі. Ну, спочатку пожарю сирні палички. Спробуємо, що це воно таке. Це сир моцарелла в паніровці. Зараз. У мене в казаночку закипає олія. Зараз сюди я кладу свої палички. Небагацько, по пару штучок пробую жарити. Отак вони киплять в олії. Зараз накрию кришечкою. Отак по п'ять штучок дитині зроблю смачні сирні такі палички. Ось, так гарно жариться. Бачите, ось сир витікає з них. Ну, це треба, звісно, в кого є гриль, хорошо. Ну, нічого, так теж добре. Далі буду жарити ось такі в мене є кільця кальмара. Теж в олії, ось в глазурі ще. Зараз будемо пробувати ще їх жарити. Поки я жарю свої кальмари, дивлюся, в мене дівчата думають, що не відкривається бутон. Як я йому помогла, один згнив, а другий, щоб ви понімали, ось я йому помогла. Як то йому не хватало, як розкритися. Ну, вже все, я йому помогла, ось розкрила його. Хай він далі собі росте. Тут в мене теж ось, ось я, бачите, зрізала. Те, що в мене серединка згнила, не розкрився і згнила серединка. Ось у мене має бути ще одна квіточка. Ну, гарний, мені він дуже подобається, дуже пахне. Такий нарцизик. Такий пахнючий, пахнючий. От така, дівчатки, в мене вийшла тарілочка. Жарений кальмарчик і сирні палички. Ще треба кетчупа взяти, чи соуса якогось смачненького. І можна їсти.